Конкурс «Омбудсмен». Номінація «Україна правова незалежна держава». Тема: Авторське право та штучний інтелект. Сфери застосування, ризики, перспективи та правове регулювання. Авторське право та штучний інтелект. Сфери застосування, ризики, перспективи та правове регулювання. Штучний інтелект – це комп'ютерна система, здатна самостійно вирішувати завдання, для яких зазвичай використовують людський розум. Вона з'явилась в 1956 році, але величезної популярності набула лише в останні роки. Цьому сприяє значне вдосконалення технологій та алгоритмів машинного навчання. Нова платформа ChatGPT – це програма, що використовує штучний інтелект, спричинила сплеск масової цікавості до технологій машинного навчання. Якщо раніше ШІ був достатньо дорогим рішенням, доступним лише крупним корпораціям, то зараз будь-хто і часто безкоштовно може спланувати бізнес, розробляти програми, аналізувати дані, робити розрахунки та навіть писати тексти для сайтів. І це не межа розвитку технологій. Так, картину «Портрет Едмонда Беламі», створену штучним інтелектом, продали на аукціоні за 432 500 доларів. Портрет Едмунда Беламі – один із серії портретів уявної родини Беламі, створений штучним інтелектом. У правому нижньому кутку алгоритм, як справжній митець, поставив свій підпис, складну формулу. Музика, створена штучним інтелектом, претендуватиме на номінацію Греммі у наступному році. Про це заявив генеральний директор і президент Академії звукозапису Харві Мейсон. Але хтось вбачає у цьому благо, а хтось попереджає про ризики. Зокрема, хрещений батько ШІ Джефрі Хінтон, який разом із двома студентами з університету Торонто створив нейронну мережу в 2012 році. 1 травня 2023-го публічно заявив про своє звільнення з Google через те, що не хоче бути причетним до потенційно небезпечної технології. На його думку, штучний інтелект несе два ризики – зменшення робочих місць та поширення дезінформації. Адже рішення ШІ люди автоматично вважатимуть істиною. Розглянемо, чи може система замінити людину, які вигоди несе та чи покривають вони існуючі ризики. Штучний інтелект використовують для автоматизації процесів та покращення ефективності бізнес-операцій. За даними Forbes, застосування ШІ в бізнесі може пришвидшити виробничі процеси на 50%, зменшити витрати на 20% та покращити якість продукту на 60%. Зараз ШІ використовують в маркетингу та рекламі, у кадровому менеджменті, логістиці, виробництві. Наприклад, компанія Amazon інтегрувала ШІ для прогнозування попиту та оптимізації запасів на складах. Це дозволило зменшити час доставки товарів до клієнтів та мінімізувати витрати на зберігання. Один з яскравих прикладів використання штучного інтелекту в бізнесі – це системи чат-ботів, які надають підтримку клієнтам у режимі реального часу. Наприклад, компанія H&M використовує чат-бот у Facebook Messenger, який допомагає клієнтам знайти потрібний розмір одягу, дізнатись про наявність товару та отримати іншу інформацію.
Однак важливо пам'ятати, що ШІ на цьому етапі розвитку ще не може повноцінно замінити людську працю і розв'язати усі проблеми самостійно. Користь чи ризики – приклади вдалого та невдалого використання ШІ. Не буває поганого ШІ, бувають вірно чи невірно поставлені задачі перед системою. Наприклад, компанія Netflix успішно використовує інтелект для персоналізованої рекомендації відеоконтенту користувачам. Це дозволяє збільшити кількість абонементів та прибуток. Платіжний оператор PayPal застосовує машинне навчання для аналізу великої кількості даних про транзакції та виявлення ознак шахрайства. Система навчається розпізнавати шаблони, які вказують на можливе шахрайство, незвичайно великі суми грошей або дивну географію здійснення транзакцій. Це дозволяє PayPal гарантувати безпеку і зменшити ризики втрати коштів через шахрайство. Однак існують приклади невдалого використання ШІ. Так, у 2018 році компанія Amazon запустила програму набору персоналу, яка використовувала алгоритми штучного інтелекту. Проте система виявилась несправедливою, оскільки здібності жінок та людей з певних етнічних груп оцінювали нижче, ніж здібності білих чоловіків. Поширений зараз ChatGPT вже кілька разів призводив до бізнес-ризиків. Зокрема, у квітні 2023 року стало відомо про злив даних компанії Samsung. Виявилось, що розробники корпорації перевіряли за допомогою ШІ написані комп'ютерні програми, але вони не врахували, що всі дані, передані до бази, стають загальнодоступними. Маніпулювання даними, характерне для штучного інтелекту на сучасному етапі розвитку, призвело до поширення 3 квітня 2023 року Новим каналом неправдивої інформації про Олеся Гончара. З'ясувалося, що журналістка каналу дала завдання ChatGPT згенерувати маловідомі факти з біографії письменника. ШІ ж їх просто вигадав. Цікаві відомості починаються безпосередньо від народження письменника. Стверджувалося, що Гончар народився у селі Сосниця Чернігівської області. Уважні користувачі зауважили, що письменник народився на Дніпровщині, у селі, яке пізніше стало частиною міста Дніпра. У Сосниці ж народився Олександр Довженко. Також стверджувалося, що Олесь Гончар було вивезено до Німеччини на примусові роботи. Потім якимось чином він потрапив у полон до американців, де вивчив англійську мову та захопився читанням літератури. Фронтовик Гончар справді перебував у німців у полоні, але жодних робіт і тим паче американців у його біографії немає. До 1990 року, коли Гончар вступив у Народний рух, він був членом КПРС та депутатом Верховної Ради СРСР. Ці факти виключили приписувану йому правозахисну діяльність. Гончар ніяк не міг очолювати Гельсінську групу. Також він не був професором кафедри мистецтвознавства Київського університету, але був членом Академії наук України. Компанії довелося зіткнутися з негативом та просити вибачення перед аудиторією. Як штучний інтелект застосовують в Україні? Штучний інтелект у війні з Росією. Британське видання The Economist дослідило використання Україною штучного інтелекту на полі бою та в тилу.
Україна дедалі частіше намагається отримати вигоду за допомогою штучного інтелекту, застосовуючи цю технологію в різні способи. Українські розробники безпілотників часто звертаються до ChatGPT як до відправної точки для інженерних ідей, наприклад, нових методів зменшення вразливості до російського глушіння. Іншими військовими застосуваннями ШІ є ідентифікація ворожих цілей. Україна вже відома деякими успішними проєктами. Наприклад, Grammarly використовує ШІ для покращення статистики в англомовних текстах. Компанія Розетка застосовує систему для прогнозування попиту на товари та оптимізації процесів доставки. Genis – українська IT-компанія, яка розробляє програмне забезпечення для автоматизації банківських операцій. ШІ використовують для розв'язання задач у сфері ризик-менеджменту, аналізу фінансових даних та автоматизації рутинних процесів. Ще однією сферою застосування штучного інтелекту в Україні є медицина. Наприклад, компанія Інтермедика розробила систему для діагностики захворювань. Система використовує нейромережі для розпізнання ознак хвороби на рентгенівських знімках, що дозволяє більш точно встановлювати діагноз та призначати лікування. Однак перед правниками постає питання, чи захищаються ці твори авторським правом та хто буде власником таких прав. Відповідно до принципів авторського права, оригінальний творчий вклад визначається за людиною, а не за інструментом, яким вона користувалася. Це стосується і ШІ, такого як ChatGPT, оскільки ШІ не має юридичного статусу особи, він не може претендувати на авторські права. Таким чином, користувач, який використовує ШІ для генерації вмісту, вважається творцем цього контенту. Прикладом цього може слугувати історія з мавпою на ім'я Наруто, яка зробила селфі за допомогою фотоапарата фотографа Девіда Слейтера. Попри велику популярність знімків, суд відхилив можливість присвоєння авторських прав мавпі, підкресливши, що такі права можуть належати лише людям. Згідно з умовами використання ChatGPT, OpenAI, розробник системи, не володіє контентом, який створюються користувачі. Також українське законодавство визначає, що твори, створені людиною за допомогою комп'ютерних програм, належать саме цій людині, якщо вони не містять матеріал, що порушує авторські права третіх сторін. У 2023 році новим законом України про авторське право та суміжні права було введено поняття неоригінальних об'єктів, створених комп'ютерними програмами, відмінних від творів, створених безпосередньо людьми. На такі об'єкти законодавство надає право sui generis, що діє 25 років з моменту створення, на відміну від авторських прав на твори людей, які тривають все життя автора, плюс 70 років після його смерті. Причому такі твори не містять творчого внеску та генеруються без участі людини. Суб'єкти sui generis набувають лише особистості майнові права на твір. Водночас твори, створені фізичними особами з використанням комп'ютерних технологій, наприклад, студентом, який створює свою домашню роботу за допомогою ChatGPT, не вважаються неоригінальними об'єктами, згенерованими комп'ютерною програмою. Закон також забезпечує захист прав на використання творів, створених з допомогою ШІ, вимагаючи отримання дозволу від правовласників на їх розповсюдження. Україна таким чином показує прогресивний підхід у врегулюванні правових аспектів використання ШІ у сфері інтелектуальної власності. Використання ШІ допоможе розв'язати багато складних проблем, що стоять перед суспільством. Проте важливо не забувати про ризики, зокрема, високу ймовірність помилок системи.